Якщо ви хочете зробити бронювання, натисніть на посилання в заголовку профілю. Виберіть локацію, яка вас цікавить. Існують два способи бронювання: для однієї особи або групове. Спочатку ми покажемо перший варіант. Ви можете вибрати категорію, яку вам потрібно: чоловічі, жіночі стрижки та інші послуги, які ми пропонуємо. Після вибору послуги натисніть на плюс. Потім відобразяться додаткові дані щодо обраної послуги. У цьому випадку виберіть потрібну довжину волосся. Перед бронюванням у вас є два варіанти. Або ви можете вибрати конкретного перукаря та обрати час з його вільних термінів, або обрати зручний час, і перукар вам буде автоматично призначений. Після вибору часу перейдіть до бронювання. Для реєстрації вам потрібно ввести свою електронну адресу або увійти через Facebook. Потім заповніть коротку форму. Потрібно ввести ім'я, прізвище, телефонний номер, створити пароль і прийняти умови. Після цього натисніть «Продовжити». Тут ви ще матимете можливість перевірити інформацію, яку ви ввели. Якщо все в порядку, натисніть «Забронювати». Відправлення форми може зайняти кілька секунд. Після відправлення форми ви матимете кілька варіантів: додати бронювання до календаря, показати місцезнаходження на карті, змінити час або скасувати бронювання. Потім просто закрийте сторінку та прийдіть у вказаний час. Другий варіант – це групове бронювання, коли ви хочете забронювати місце для себе і, наприклад, для свого партнера. Тим же способом виберіть місце і натисніть на другий варіант. Виберіть послугу, яка вас цікавить, і натисніть «Далі». Потім відобразиться можливість додати ще одну особу. Натисніть на плюс і виберіть послугу для другої особи. Кроки потім такі ж, як в попередньому бронюванні. Виберіть конкретного перукаря або вільний термін, перевірте інформацію та зробіть бронювання. Якщо у вас є яке-небудь питання або щось не вдається, не соромтеся звертатися до нас, і ми будемо раді допомогти вам.